Так що ж краще, Кліносан чи Йодоклін? Давайте один раз і навсегда розберемося. І так, це абсолютно дві різні обробки. Різних. Кліносан працює місцево, локально. Там, де ви його насипали, воно убило лічинку, муху, бактерію, грибок, е, підсушило, от поноса, от локально. Все, що маленьке, все, що ще не літає, не пригає, не скаче, оце убиває Кліносан. Там, де ви його насипали, там він працює. Йодоклін. Це ми кажемо про респіраторне, про повітря. Тобто він уже впливає на муху, яка літає. Він уже впливає на блоху, яка стрибає. Ну і так далі. На респіраторні захворювання у курей. Уже на послід він ніяк не впливає, розумієте? Або впливає, але менше. Тобто у них різна дія а, дезінфекції. Поэтому, коли кажуть, що краще, ну це як вітамін Д і вітамін е, там, кальцій, ну що краще, і те, і те треба. Я рекомендую так: раз на тиждень просипали кліносаном, убили лічинки, мух, всякі бактерії, все, що на полу. Наступна обробка через тиждень, там, чи коли ви її робите, йодокліном. От тоді в комплексі ви дезінфікуєте повністю все, ну, как би, це так працює. Сподіваюся, я відповіла на запитання, чим же відрізняється кліносан від йодокліна. Такі діла.